Подих нового світанку. Олена повернулася з тривалого відрядження додому з присмаком втоми, але й з передчуттям теплих обіймів рідних. Однак замість очікуваного затишку на неї чекала холодна порожнеча. Син, підліток Максим, зустрів її відстороненим поглядом. Чоловік, Дмитро, був напруженим і ухильним. А її рідна сестра Анна, з якою вони завжди були близькі, дивилася на неї з докором. Криза вибухнула раптово і жорстоко. Один за одним вони почали висувати звинувачення, які руйнували її світ. Син дорікав за брак уваги, за те, що вона завжди на роботі. Чоловік з несподіваною агресією звинувачував у емоційній відстороненості та згадував давні, здавалося б, забуті образи. Анна ж з надривом у голосі говорила про те, що Олена їх усіх кинула заради кар'єри. Слова сипалися як град, розбиваючи її довіру до них на дрібні уламки. Її звинувачували у всьому, що, на їхню думку, йшло не так у їхньому житті. Олена відчула, що ґрунт вислизає з-під ніг. Вона намагалася виправдатися, пояснити, але її ніхто не слухав. Напруга в домі стала нестерпною, і Олена, шукаючи хоч якоїсь розради та розуміння, прийняла єдине можливе рішення. Вона поїхала до матері в село. Материнська хата, наповнена запахом трав і свіжоспеченого хліба, стала для неї прихистком. Мама, мудра і небагатослівна, просто обіймала її, слухала, і в цих обіймах Олена знаходила сили. У селі, прогулюючись знайомими стежками дитинства, вона випадково зустріла Юрія, її колишнього однокласника. Він став фермером, його руки були мозолистими, а в очах світилася проста, але глибока мудрість. Їхні зустрічі стали щоденними. Юрій просто слухав Олену, без осуду, без звинувачень. Він розповідав про своє життя, про землю, про цикл природи. Поступово, день за днем, Олена почала дихати вільніше. Розмови з Юрієм, його спокій і розуміння допомогли їй поглянути на ситуацію з іншого боку. Вона усвідомила, що зрада полягала не лише в їхніх звинуваченнях, а й в тому, що вони не намагалися її зрозуміти. Повернувшись до міста, Олена зрозуміла, що більше не може жити у стосунках, де немає довіри і взаєморозуміння. Важке рішення дозріло. Вона розлучилася з чоловіком. Це було болісно, але необхідно для її власного зцілення. Найскладнішим було відновлення зв'язку з сином. Максим, бачачи зміни в мамі, її спокій і рішучість, поступово почав відкриватися. Вони багато розмовляли, і Олена пояснила йому свої почуття, свої мотиви, свій біль.
З часом крига між ними розтанула, і їхні стосунки почали будуватися на новій основі чесності і взаємоповаги. Сестра Анна, побачивши рішучість Олени і її нове життя, також з часом усвідомила свою неправоту і намагалася налагодити стосунки, але цей зв'язок вже не був таким, як раніше. Олена почала нове життя. Вона відкрила власну студію дизайну, де її творчість розквітла з новою силою. Вона подорожувала, малювала, проводила час із сином і мамою. У її житті з'явився спокій, якого вона так довго прагнула. Болючий досвід зради і непорозумінь в родині навчив її цінувати себе, свої кордони і справжні стосунки. Вона зрозуміла, що іноді, щоб знайти свій новий світанок, потрібно пройти крізь темну ніч, а істинна сила проявляється в умінні відпустити те, що руйнує, і побудувати щастя наново.
Тенета долі та циганський оберіг. Наталка ще молода, але вже обтяжена тягарем невирішених проблем у особистому житті, відчувала, як її душа повільно згасає. Дні здавалися одноманітними, а вечори самотніми, незважаючи на уявну стабільність її життя. Її серце прагнуло чогось нового, яскравого, що знову запалить у ній вогонь. І таке світло з'явилося. Одного осіннього вечора на вечірці спільних знайомих вона випадково зустріла Олега. Він був молодим лікарем, його очі випромінювали розум і доброту, а його щира посмішка одразу полонила Наталку. Між ними спалахнув роман, стрімкий, пристрасний, який повернув Наталці відчуття повноти життя. Олег був уважним, ніжним, здавалося, він розумів її без слів. Наталка повірила, що нарешті знайшла своє щастя, і її серце знову навчилося співати. Проте, як це часто буває, щастя виявилося крихким. З часом Наталка почала помічати зміни у поведінці Олега. Його дзвінки ставали рідшими, відповіді ухильними, а погляд відстороненим. Тривожне передчуття холодною хвилею накотилося на неї. Вона намагалася відігнати від себе погані думки, але її інтуїція підказувала, що щось не так. Найстрашніша правда відкрилася несподівано і болісно. Одного дня Наталка випадково побачила Олега з іншою жінкою. Вони йшли вулицею, тримаючись за руки. Їхні обличчя світилися ніжністю. Це була та сама ніжність, яку Олег дарував їй. Серце Наталки розривалося на частини. Біль зради був настільки нестерпним, що вона ледь могла дихати.
Її світ, який так щойно засяяв, знову поринув у пітьму. Розчавлена горем, Наталка безцільно блукала вулицями. На своєму шляху вона зустріла літню, але надзвичайно колоритну циганку. Її очі, глибокі та мудрі, здавалося, бачили крізь час. Циганка зупинила Наталку, взяла її руку і, пильно дивлячись у вічі, промовила: «Бачу біль у твоєму серці, дитя, бачу зраду. Але існують таємниці, які заховані глибше, ніж ти думаєш. Не все те, що здається, є правдою. Бережися тіней, що ховаються за світлом. Твоя доля ще не написана, але її нитки переплетені з обманом. Шукай правду, і вона принесе тобі або руїну, або справжнє спасіння». Слова циганки, хоч і загадкові, запалили в Наталці іскру надії. Таємниці, обман, її почуття були такими сильними, що вона вирішила шукати правду, незважаючи на біль. У пошуках правди Наталка стикалася з багатьма труднощами. Емоції переповнювали її – гнів, біль, розпач, але також і дивне відчуття рішучості. Вона почала аналізувати минулі події, слова Олега, його поведінку. Кожна розмова, кожен вчинок тепер набували нового сенсу. Вона звернула увагу на дрібні деталі, які раніше ігнорувала. Несподівані дзвінки, дивні відмовки, зміни в його графіку. Розслідування привело її до неочікуваних таємниць. Виявилося, що Олег мав великі фінансові проблеми, про які ніколи не говорив. Жінка, з якої вона його бачила, не була його коханкою, а його сестрою, яка нещодавно потрапила в скрутне становище через невдалий бізнес. Олег намагався їй допомогти, збирав гроші, і це вимагало від нього приховувати ситуацію, щоб не засмучувати Наталку. Обійми були розтрадою для сестри, а не проявом романтичних почуттів. Наталка відчула полегшення, змішане з гіркотою. Він не зрадив її в коханні, але зрадив у довірі, приховавши від неї таку важливу частину свого життя. Вона зрозуміла, що його мовчання було продиктоване бажанням захистити її, але це призвело до страшного непорозуміння. Зіштовхнувшись з Олегом, Наталка виклала йому все, що дізналася. Він, шокований її розслідуванням, але і вражений її силою та рішучістю, розповів їй усю правду про фінансові проблеми сестри і про те, чому він так все приховував. Слізи розкаяння і полегшення текли по його обличчі. Їхні стосунки пройшли через важке випробування. Зрада була не тією, яку вона собі уявляла, але вона все одно була – зрада довіри. Наталка зрозуміла, що для зцілення їм обом потрібен час. Вона простила його, але не забула уроку. Вони почали будувати свої стосунки наново, на фундаменті повної відвертості і щирості.
Історія Наталки стала нагадуванням, що тенета долі іноді бувають заплутаними, а циганський оберіг може відкрити очі на приховані істини. Правда може бути болючою, але вона завжди виявляється шляхом до справжнього зцілення і міцнішого кохання. Тінь минулого у торговому центрі. Ольга з нетерпінням чекала осені. Прохолодне повітря, багряне листя та, звісно ж, нові осінні черевики, невеликі радощі, що скрашували буденність. Вона вирушила до торгового центру, сподіваючись знайти ідеальну пару, яка б поєднувала стиль та зручність. Блукаючи між рядами взуттєвих магазинів, Ольга уважно розглядала моделі. Її погляд раптом зачепився за знайому постать. Біля вітрини сусіднього магазину стояла її свекруха, пані Галина. Ольга зраділа випадковій зустрічі та вже збиралася підійти, як помітила, з ким так мило розмовляє її свекруха. Це була Ірина, колишня дівчина її чоловіка, Антона. Ніби кадр із старого фільму, у пам'яті Ольги спливли розповіді Антона про Ірину, їхнє бурхливе, але недовге кохання щодо їхнього знайомства з Ольгою. Антон завжди відгукувався про неї з певною ностальгією, хоча й запевняв, що це давно минуле. Зустріч свекрухи та колишньої дівчини її чоловіка здалася Ользі дивною та несподіваною. Вони ж ніколи не були знайомі, наскільки їй було відомо. Хвиля підозр і тривоги миттєво захлиснула Ольгу. Чому її свекруха так тепло спілкується з Іриною? Про що вони можуть розмовляти? Невже пані Галина досі не змирилася з вибором сина? Чи, можливо, між ними існує якась таємниця, про яку Ольга не знає? Вона не наважилася підійти одразу, спостерігаючи за ними здалеку. Вони щось жваво обговорювали, обидві усміхалися. Здавалося, їхня розмова була дуже приємною. Ця картина викликала в Ольги цілий вир сумнівів. Їй стало неспокійно, а думки одна за одною почали отруювати її свідомість. Повернувшись додому без нових черевиків, Ольга відчувала себе розгубленою та засмученою. Вона не змогла тримати це в собі. За вечерею, коли Антон запитав, чому вона така мовчазна, Ольга вирішила дізнатися все. «Я бачила твою маму сьогодні в торговому центрі», – почала вона. Її голос був напруженим. Вона розмовляла з Іриною. Антон спочатку здивувався, потім на його обличчі з'явилося збентеження. «А, так, це було випадково», – пробурмотів він, уникаючи її погляду. Його невпевнена відповідь лише посилила підозри Ольги. «Випадково? І про що ви так мило розмовляли?» Її голос став твердішим. Антон зітхнув. «Добре, Олю, я хотів тобі розповісти, але не знав як. Моя мама дійсно спілкується з Іриною. Ірина працює у фірмі, яка займається організацією благодійних заходів, а мама нещодавно приєдналася до одного волонтерського проекту.
Вони зустрілися там, і мама була вражена її енергією та організаторськими здібностями. Вона запропонувала їй допомогу, і, схоже, вони подружилися на ґрунті цієї роботи. Ольга слухала, намагаючись перетравити почуте. «Чому ж ти мені не сказав? Чому це виглядало, ніби ви щось приховуєте?» Антон виглядав винним. «Я знаю, моя провина. Я не хотів, щоб ти подумала щось не те, враховуючи наше минуле. Я просто думав, що це зайві переживання для тебе, і хотів уникнути незручних розмов. Мама теж не вважала за потрібне акцентувати на цьому увагу». Після цієї розмови напруга в сім'ї спала. Хоча Ольга відчувала легке розчарування через відсутність повної відвертості з боку Антона, полегшення було значно більшим. Її підозри, які могли зруйнувати їхній шлюб, виявилися безпідставними. Вона зрозуміла, що іноді страхи і здогадки можуть бути набагато страшнішими за реальність. Ця несподівана зустріч у торговому центрі навчила Ольгу важливого уроку: довіра – це фундамент стосунків. І краще говорити відверто, ніж дозволяти тіні минулого затямувати світло сьогодення.
Привид забутого минулого. Сергій залишив свій дім 20 років тому. Його раптовий від'їзд став громом серед ясного неба для його дружини Олени та двох доньок – Катерини та Ірини. Він пішов до іншої жінки, обірвавши всі зв'язки, не залишивши жодного пояснення. Його зрада залишила глибокі, кровоточиві рани в серцях його найближчих людей, перетворивши їхнє життя на довгі роки болю та самотності. Олена, сильна жінка, зуміла підняти доньок сама, вкладаючи в них всю свою любов і турботу. Катерина стала талановитим хірургом, а Ірина – успішним юристом. Обидві виросли сильними та незалежними, але в глибині душі кожна несла тягар дитячої образи. Через роки доля зіграла іронічний та драматичний жарт. Сергій, покинутий тією жінкою і самотній, потрапив до лікарні у тяжкому стані. Його життя висіло на волосині, і єдиною, хто могла його врятувати, була його власна донька Катерина. Вона працювала в цій лікарні провідним хірургом і, приймаючи чергового пацієнта, навіть не підозрювала, що перед нею лежить чоловік, який колись був її батьком. Його обличчя змінилося від хвороби та прожитих років, а прізвище в картці нічого їй не сказало. Операція була складною, але Катерина впоралася блискуче, врятувавши життя незнайомому чоловікові. Лише після успішного завершення, переглядаючи його історію хвороби, вона випадково натрапила на старіші документи з його повним іменем та датою народження. Холодний жах пронизав її тіло. Невже це він? Невже її батько, людина, яка завдала стільки болю, лежав зараз у її відділенні, врятований її ж руками?
Емоційне потрясіння було неймовірним. Катерина поділилася своїм відкриттям з Іриною. Сестри, які ніколи не забували батька, але навчилися жити без нього, були приголомшені. Після довгих вагань вони вирішили поговорити з ним. Зустріч у лікарняній палаті була напруженою та сповненою невисловлених слів. Сергій, побачивши своїх дорослих доньок, не міг стримати сліз каяття. Він просив вибачення за свою давню зраду, за біль, який він їм завдав, за роки їхньої самотності. Сестри, хоч і були зворушені його розкаянням, не могли так просто забути минуле. Образа була занадто глибокою. Вони спробували знайти місце батькові у своїх життях. Ірина, більш стримана, трималася насторожено, тоді як Катерина, в якій все ще жевріла дитяча любов, намагалася налагодити стосунки. Вони проводили з ним час у лікарні, дізнавалися про його життя після їхнього відходу. Але зрада знову дала про себе знати. Одного дня Катерина випадково знайшла старий лист у речах батька. Це був лист від тієї жінки, заради якої він їх покинув багато років тому. Лист був свіжим, сповнений ніжних слів і натяків на можливе відновлення їхніх стосунків після його одужання. Серце Катерини знову стиснулося від болю. Виявилося, що його каяття не було щирим, а лише тимчасовою слабкістю самотньої людини. Ця нова зрада стала остаточною краплею. Ірина, яка і так ставилася до батька з недовірою, лише переконалася у своїй правоті. Катерина відчула себе обманутою вдруге. Але цього разу біль був іншим, не дитячим, а зрілим розчаруванням. Вони зрозуміли, що роки не змили його справжньої особистості. Сестри зіткнулися з важким вибором – знову пробачити батька і змиритися з його непостійністю, або остаточно відпустити його зі свого життя. Після довгих роздумів вони обрали останнє. Вони подякували йому за те, що він був, але сказали, що не можуть знову відкрити свої серця для людини, яка так легко зрадила їх колись і, схоже, готова зробити це знову. Сергій залишився сам, усвідомлюючи, що його минуле наздогнало його, а його власні вчинки зруйнували останній шанс на воз'єднання зі родиною. Олена, дізнавшись про все, лише зітхнула з гіркотою, підтверджуючи свій давній вибір жити далі без нього. А дві сестри, Катерина та Ірина, обійнявшись, дивилися у своє майбутнє, несучи в серцях біль минулого, але з твердою рішучістю будувати своє щастя самостійно.
Розвінчана ілюзія. Вікторія пам'ятала Романа з тих давніх часів, коли світ здавався великим і сповненим нерозгаданих таємниць, а їхній двір був цілим всесвітом. Він був старшим на кілька років, зухвалим і красивим, зі іскринкою в очах, яка запалила в серці маленької Віки перше палке закохання. Вона дивилася на нього знизу вгору, мріючи про день, коли він помітить її. Але життя розвело їхні шляхи. Роман поїхав до столиці будувати кар'єру, а Вікторія залишилася в рідному містечку. Роки плинули, змінюючи їх обох. Доля, дивна та непередбачувана, знову звела їх разом, але вже в зовсім інших обставинах. Вікторія працювала скромною санітаркою в міському морзі. Її дні проходили серед холоду та тиші, а її колишні мрії про яскраве життя давно зблякли. Роман же, як виявилося, повернувся до міста в якості головного лікаря престижної приватної клініки. Його ім'я було на слуху, а його постать випромінювала успіх та самовпевненість. Одного разу під час візиту до моргу їхні погляди зустрілися. Роман, оточений свитою підлеглих, глянув на Вікторію, але його очі, що бачили сотні облич, не виявили жодного натяку на впізнавання. Для нього вона була просто черговою санітаркою, непомітною фігурою в білому халаті. Але Вікторія його впізнала одразу. Серце стиснулося від дивної суміші ностальгії, болю та гіркого усвідомлення їхнього теперішнього становища. Через кілька днів до моргу надійшло запрошення на щорічний корпоратив клініки – грандіозний захід, що збирав усю медичну еліту міста. На подив Вікторії Роман особисто підійшов до неї. Його усмішка була дещо зверхньою, але привітною. «Вікторія, чи не бажаєте скласти мені компанію на вечері? Мені бракує цікавого супутника», – промовив він, ледь помітно глузуючи. Вікторія відчула, як її обличчя спалахнуло. Її дитяча закоханість, здавалося, ожило на мить. Але тут же її осяяла гірка правда. Вона зрозуміла його таємний намір – скористатися її невибагливим становищем, щоб, можливо, осоромити її, показати свою власну перевагу чи просто розважитися за її рахунок. Це був жорстокий, цинічний крок, і в її серці знову зародилася образа. Проте замість того, щоб відмовитися чи засмутитися, у Вікторії спалахнула іскра рішучості. Вона кивнула, спокійно дивлячись йому у вічі.
Дякую, Романе. Із задоволенням. Вона вирішила, що цей вечір стане не її приниженням, а її перемогою. Наступні дні Вікторія провела, готуючись до вечора. Вона позичила у подруги елегантну сукню, зробила зачіску і макіяж, які підкреслювали її природню красу. Коли вона з'явилася на корпоративі, повітря в залі ніби застигло. Вона була не просто санітаркою, а витонченою, впевненою в собі жінкою, яка прикувала до себе погляди. Роман був явно здивований. Його план почав давати тріщину. Вікторія поводилася невимушено, легко підтримувала розмову з колегами, демонструючи не лише зовнішню красу, а й внутрішню інтелігентність і гідність. Коли Роман спробував пожартувати про її роботу, натякаючи на її скромне місце, Вікторія лише посміхнулася. «Так, я працюю в морзі. Це місце, де життя зупиняється, але де я щодня бачу справжню цінність кожного моменту, пані та панове. Це навчило мене цінувати життя і бути щирою, чого, здається, бракує декому з нас». Її слова прозвучали тихо, але їхня вага була відчутною, і дехто з присутніх ледь помітно кивнув, розуміючи, про що вона. Вона не тільки розвінчала свою дитячу закоханість, побачивши Романа не ідеалізованим хлопчиком з двору, а пихатим чоловіком, який намагався її принизити, а й публічно продемонструвала свою силу. Вона розмовляла з людьми з різних відділів, демонструючи свої знання не лише в медицині, а й в мистецтві, літературі. До кінця вечора Роман відчував себе не переможцем, а тим, хто програв. Під кінець вечора, коли Роман спробував відновити свою перевагу, натякаючи на їхнє спільне минуле у дворі, Вікторія лише посміхнулася. «Так, Романе, я тебе пам'ятаю, і я рада, що наше життя склалося саме так, адже саме завдяки моєму досвіду я зрозуміла, хто я насправді і чого я варта. І головне, чого я не варта». Вона розвернулася і пішла, залишивши Романа одного серед здивованих поглядів колег. Вікторія відчула неймовірну легкість. Вона не тільки перетворила цей вечір на власну перемогу, а й звільнилася від почуттів до людини, яка її не варта. Вона більше не була тією маленькою дівчинкою, що дивилася на нього знизу вгору. Вона була сильною, гідною жінкою, яка знайшла свою цінність не в чужих очах, а в своєму власному серці. І це було найважливішою перемогою.